Ось вони. Вон. Тільки голівки видні вон у них майже. Ну, де там трошки глибше, нічого, воно більше ростки пусте. Я думаю, в землі. Так. Їх це позже роблять. Може, це рано я зробила, ну потім вже передають холоди. Я не буду лазити вже в таких холодах. І зараз попробую накрити ще ящичками. Ось накрила ящичками їх. Вони гарно, ці ящички, стали. Тепер ось накриваю оцим рядниною, оцією ось своєю. О, гарненько камінцями придавлюю. Теж гарненько. Ось отак. Це на пока. Потім